Чи повинні повнолітні діти коритись своїм батькам? Так. Неправильно, коли дитина, якій виповнилося 18 років, говорить: "Тепер я можу робити, що тільки захочу". Це крайність. Інша крайність, коли батьки дуже сильно загружають своїх дітей працею, своїми планами, що в їх немає часу для своїх особистих якихось то справ. Діти повинні підлаштовуватись під плани своїх батьків, навіть не дивлячись на те, що вони повнолітні, якщо вони живуть разом зі своїми батьками і не утворили своєї сім'ї. Але є моменти, коли батькам потрібно підлаштовуватись під плани своїх дітей. Батькам потрібно також зважати, рахуватись з бажаннями своїх дітей. Я глибоко переконаний, що повнолітні діти мають право приймати кінцеві рішення в питаннях утворення сім'ї, вибору праці, де вони будуть навчатись, але при цьому радячись своїми батьками.